Там є у нас ще партія Шора, яка там підкуп сітки, це взагалі класика жанра, можна так сказати. Ось, і дуже багато, от я дивився соціологію, там 30% тих, хто не визначився. Але дехто розглядає це як певну можливість. Я бачу, ну, я не буду дуже оптимістичний, тому я, може, трішечки розчарую симпатиків PAS, які роблять ставку те, що діаспора, якраз діаспоряни допоможуть, ті, хто на Заході. Бо, наприклад, чому зменшується кількість виборчих дільниць, наприклад, в Придністров'ї? Ну, для того, щоб ускладнити процес походу на виборчу дільниці, і скільки мені цікаво, скільки буде в Москві відкрито дільниць. Бо якраз діаспора, яка на Заході і на Сході, це дві різні діаспори, вони дивляться в різні боки.